Доброго дня, шановне товариство. Нарешті вибрався, зійшлись зорі, знайшов час, натхнення, бажання, нужно підчеркнути. І трошки засняти, розказати про свою копанку. Бо якби кажу, що вона в мене є, розповідаю про неї, а от засняти якось не виходило. Ось така ось невеличка копаночка. Вона є незамкнута система, вона є, скоріш за все, поглибленим берегом заплави річки Устя. Тут вони з'єднуються, отут от закінчується такий бруствер. Ось там все, там ця система в корчах з'єднується з великою заплавою. Отут вже можна побачити, стоїть вода. Вона величенька, ця заплава. У нас тут такі краєвиди дуже гарні. Гусь селиться, качки дуже багато. Щось зараз, правда, не літає, але зазвичай літає, будь здоров. Багато чапель. І я так думаю, що принадилась ходити на мій став видра. Ну, про це трошки згодом більш детально. Ця копаночка живиться від такого от струмочка. Це підводний струмок. Гарний потічок такий, не знаю, чи буде видно на камеру, але тече гарно водичка. Досить гарно. Ось такий от потічок. Певно, саме завдяки йому досі на 12 травня вода лишається чистою, гарною, прозорою. Є якісь сині-зелені водорості, там вітром їх прибило до тої сторони. Зараз, може, туди підійду. Чи може, ну його. Але вода дійсно прозора, враховуючи навіть те, що сонце вже на заході, та лучі сонця йдуть вскользь. Блікує цей вода, нічого не видно. Ну от. Така от водичка. Гарненька. Тут вже глибина сантиметрів 20. Така ніби її там немає в тої води. От так от. Отак от. І так, коли зранку сонце світить, якраз прямі промені. Тут навіть дно видно. Дно тут приблизно 1,5 метра. Так, опа. Видра. Негодяїна. Принадилась ходить, думаю, видра, по слідам вияснили. Дуже схоже, принаймні. Ще не бачив, але хочу встановити фотопастку і зрештою побачить, хто до мене заходить в гості. Слідів багато, видно, і, певно, гусі сідали, і чапля приходила. Видра щось схоже на бобра, бо є бобри, думаю, бобри. Щось слід схоже на велику собаку ходить.
Ось тут біля води трошки спала вода зараз, але вона лишається в берегах тих, якої я її робив в кінці зими. 11 лютого я їх, здається, копав цю копанку. 12, 11, 12, до глибокої ночі копали. Щоб завершити, щоб малий у мене на наступний ранок в неділю зміг запустити сюди карасі. <laughs> Тут обривчатий берег, метра півтора-два одразу донизу. Але ж кажу, вона майже в берегах з цієї сторони. Ось такий бережок крутий. Так як сюди, якщо сюди принадилась ходить ондатра, я думаю, той карась, якого ми запускали, вже його тут немає. Отут рясно. О-о-о, качка йде. Мало що не на голову сіла. Якщо тут дійсно ходить ондатра, риби тут вже немає. Ну і вон така от норка, яка є виход зразу в воду, вниз. Нафіга, ну, думаю, що це її лап справа. Слідів багато. Один знайшли тільки нормальний, такий нерозмитий. Може ходить зараз, може ні. Поставлю фотопастку, буду бачити. Ось дійшов до цього края. Тут, до речі, зараз от звідси, з цього виступу і туди ось до цих камишів. Буду ще трохи виймати ґрунт, але більш плавно. Застеляти агроволокно, засипати пісок, щоб жінка і дітвора могли при бажанні скупатись. Але це не точно. Буду робити так, бо як воно заплановано під те, бо тут ухил такий йде плавніший. Ось, власне, мені вітром прибило в цю сторону оцю всю тіну. Оцю всю тіну. Сюди запускав маленьких креветочок. Саме в цей куточок, але не знаю, чи вони вижили, чи ні. Достеменно невідомо, бо вітер забив всю тіну, не можу побачити. Також запускав трошки дофіга дафнія. То там ніби вона є, плаває, треба буде виловити. Ну, відром подивитися, хто там плаває. Ну, здається, вона. Здається, її стало набагато більше, але це непогано. Непогано, вона буде справлятися саме з синьо-зеленими, фільтрувати воду. На майбутнє треба буде двостулкових ще молюсків сюди приперти. О, десь отут я дивився, вона плаває. Ось такі ось справи. Хочеться, дуже хочеться запустити лина. Справжнього жовтого карася, круглого, раків. Але поки що того робити не буду, бо то сізіфова праця. Якщо сюди ходить видра. Поки так. Дякую всім за перегляд.